Казка "Бурко і Медко. Секрет міцної дружби". У великому зеленому лісі, де сонячні промені грали в хованки між гілками, жили два маленьких ведмежатки Бурко і Медко. Вони були найкращими друзями. Разом лазили по деревах, ловили метеликів і сміялись так голосно, що пташки здивовано гойдалися на гілках. Одного дня Бурко знайшов у кущах яскраву червону машинку. Вона блищала на сонці, а її колеса гуділи, коли її штовхали. "Ого, яка крута!" – вигукнув Бурко і одразу почав катати машинку по траві. Медко, побачивши нову іграшку, підбіг також ближче. "Бурко, дай мені погратися", – попросив він. Але Бурко міцно притис машинку до себе. "Ні, я її знайшов, вона моя", – буркнув він. Медко насупився. "Але ж ми завжди ділимося. Ти ж грався з моїм м'ячиком вчора". Бурко лише відвернувся і побіг геть, тримаючи машинку. Так почалася їхня сварка. Медко сидів під дубом, сумно жуючи малину, а Бурко грався машинкою сам. Але чомусь це вже не було так весело, як раніше. Ліс, здається, теж засмутився. Пташки співали тихіше, а сонце сховалося за хмаринкою. Наступного дня Медко вирішив піти до струмка, де вони з Бурком любили будувати греблі. Але там він побачив, що машинка Бурка застрягла між каменів, а сам Бурко намагається її дістати. Його лапки мокрі, а очі повні сліз. Медко міг би розвернутися і піти, але серце підказало йому інше. "Бурко, давай я допоможу", – гукнув Медко. Він підбіг, і разом вони витягли машинку. Бурко глянув на друга і тихо сказав: "Вибач мене, Медко, я не мав так чинити. Машинка не така важлива, як наша дружба". Медко посміхнувся. "І мене пробач, що образився. Граймося разом." Відтоді ведмежата знову стали нерозлучними. Вони катали машинку по черзі, вигадуючи веселі пригоди. То вона була космічним кораблем, то швидкою допомогою для лісових звірят. А коли хтось з них забував ділитися, другий лише лагідно нагадував: "Дружба – це коли ми разом радіємо".